Буду виконувати пісню Афини Fiinka. Е, зараз буду виконувати її. Я думаю, багато хейту не посипеться. Я її не копірую, просто хочу е, перетворити її у своєму виконанні, просто заспівати слова. Може, хто знає, як край виглядає. Може, хто знає, в кого спитати, на що будемо дурно шукати. Якщо я, ти і Карпати, ми з тобою пройдем все по плаю, і твоя рука в твоїх руках. Дивись, мій миленький, тут я маленько вбігала, бо за по царинках, і немає на світі більше раю, як то, що ти сам собі знайшов. І я його виділа, я його знаю, там і жиє любов, а там ростуть афини, афини, в лісі за горбом, і так всіх трафило, трафило, бути нам разом, а там ростуть афини, афини. Є гідочок смак, то є моє вічне літо, то є моє вічне літо на твоїх губах. Може, в тім раю сонце не спить, може, там душі прозорі, в кого спитаю, кожний мовчить. Добре, що ми є і гори, ми з тобою пройдем все по краю, де мрії пилуються в вітрах. Дивись, мій миленький, тепер наш маленький бігає з нами по царинках, і немає на світі більше раю, як то, що ти сам собі знайшов. І я його виділа, я його знаю, там і жиє любов, а там ростуть афини, афини, в лісі за горбом, і то так трапило, трапило, бути нам разом, а там ростуть афини, афини. Є гідочок смак, то є моє вічне літо у твоїх губах.